Здорово, бродяги! Пройшов рівно тиждень з тих пір, як я записався в тренажерну залу Кач. І я готовий поділитись з вами своїми думками, емоціями з цього приводу, до чого я дійшов в своїх виставках. Сподіваюсь, вам буде цікаво, вам буде корисно, якщо ви тим паче збираєтесь піти в тренажерну залу і не знаєте, чого чекати. З вас обов'язково лайкосик, можете підписатись на канал, в мене попереду ще багато відео пов'язаних зі спортом, з харчуванням, зі смаколиками, з різними оглядами на доставочки, може, фітнес якісь такі цікавенькі.
Кому цікаво, тиждень тому я розпочав свій шлях з ваги сто двадцять вісім кілограм. Зараз же на вагах рівно сто двадцять п'ять. Не багато, не мало. Ну і переходимо до найцікавішого.
Перший аспект – це біль. Якщо ви не вмієте терпіти біль, моя вам порада. Навіть туди не суйтесь. Не знаю, хто придумав ті спортзали і взагалі, але сенс в тому, щоб трішки надірвати м'язи, да, перевантажити їх, і щоб вони потім відновлювалися і таким чином прям росли, розбухали. Я намучився просто нереально, мабуть, весь тиждень ледь з ліжка вставав. Боліло все, що можна, може боліти. Плечі, руки, е, смикнув собі біцепс, який е, просто тиждень не відновлювався, доводилось отак спати з рукою за головою, <laughs> бо просто рука не випрямлялася. Тупо не випрямлялася рука. Що вам з того приводу сказати? От якось так, ноги, спина, грудачина, все просто пеком пекло. І що ви думаєте, пройшов тиждень і все як рукою зняло? Ні, ніхіра. Ця дорожка буде продовжуватись і далі, і далі, з дня в день, з тижня в тиждень я буду страждати від болі. <laughs> Мабуть, треба навчитися е, отримати задоволення з цього болю, але поки що в мене це не дуже виходить. Другий момент. Гроші. Якщо ви думаєте, що е, записались в тренажерочку і на тому все, ні, ніхера. Окей, ви запишетесь в тренажерку, я взяв собі абонемент на три місяці, вийшло це десь там чотири з половиною, чотири вісімсот, коротше, до п'яти тисяч гривень на три місяці. Е, якщо ви записуєтесь в тренажерку, якщо ви, так як я новачок, вам треба тренер. В мене, дякувати Богу, є дружбан Льоха.
Але вам треба буде ще платити, прям повноцінно лупашити за тренера. Тренер на місяць з тренажерним залом – це десь там сім-вісім тисяч гривень. Як вам, а? Але й на тому не все. Перше заняття, перше ж тренування, там кардіо якесь е, дрібненьке. Е, і мої ці от часи китайські, якими я абсолютно був задоволений за півтори тисячі гривень, навіть безкоштовно. Я вам відкрию секрет, я їх е, надибав там за бонуси на заправочках. Вони мені зчитують шістдесят е, пульс. шістдесят після півгодини кардіо. <laughs> Довелось е, трішки розкошелитися і купити Apple Watch собі. Мінус дев'ятнадцять. Нічого так, да? Йдемо далі. Ви приходите в тренажерку, там роздяглись, одягаєтесь, дивитесь, з чим ходять люди. А вони ходять, ну, з нормальними сумками. Я пішов як цей, ну, щоб зекономити з оцією своєю старою дірявою сумочкою. Ну, але це трішки вже соромно для дорослого дядьки. Довелось купувати ще сумочку собі пумовську, ще мінус косарик. Перейшли там в зал для кросфіту, трішки поприсідали. Мені незручно це робити. У мене не таке взуття неправильно. Доведеться ще купувати нове взуття з правильною підошвою, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Знову ж таки, якщо ви думали, що правильно харчуватись, це дуже дешево, там, що там собі травку якусь муравку купив, помідорчики, огірочки, ні, ніхіра. Мені треба наїдати дві, там, дві з половиною, майже три тисячі калорій на добу, з них там двісті з гаком е, грам білка, який просто нереально наїсти так просто. Довелось заходити на сайти спеціалізовані, купувати е, протеїни різні, до них там різні пляшки, шейкери, е, ще мінус дві, там триста, здається, гривень. І це мені на два місяці, по суті, да, за скільки я там ті два з половиною кілограми протеїну то з'їв. І отак плавно ми перетекли до третього пункту – харчування. <laughs> Якщо ви думаєте, що достатньо просто перестати жерти, щоб похудати, ні, ніхіра. Цього разу я вирішив йти прям вже як має бути, з наукової точки зору, а не виключно на ентузіазмі і грати вдовгу, тому я зайшов от прям як положено, як мені порадив Льоха. Тобто дві з половиною тисячі калорій на добу, білки, жири, вуглеводи почав, блін, рахувати. Все, вся оця історія, купа тої курки, твора. Коротше, просто холодильник забитий. Я прямо так от я кинувся, наготував собі там на тиждень запіканки різні, десерти білкові. А жерти це як? Я не можу просто стільки жерти, реально.
Фу, аж рознервувався. Фух. А треба, бо треба сили десь брати, щоб тягати оту залізяку, стрибати, ходити, блін. Коротше, це гемор. Більш того, це все треба ще й зготувати, не тільки там купити, а на це треба нереально просто багато часу. Отак ми переходимо до четвертого пункту – час. Як я собі думав, запишуся в тренажерочку і буду десь там на годинку після роботи заїжджати, швиденько там покачався і нормально. Ні, ніхіра. Час потрібен просто на все. Час потрібен на те, щоб приготувати ті страви на кілька днів наперед. Час треба доїхати до тренажерки, перевдягтись, покачатись там годину-півтори. Потім, поки доїдеш додому, коротше, займає це реально чотири-п'ять годин на добу. Просто, просто вони улітають отак, от, ти не встигаєш навіть озирнутися. Треба час на те, щоб рахувати всі ці калорії, білки, жири, вуглеводи, заносити їх в програмку. Да, я почав навіть користуватись програмкою, як би то не соромно звучало, наче дівчинка якась. Ну, але дуже зручно, <laughs> чому би і ні. Їх просто мільйон, радити не буду. Самі собі знайдете та, яка вам сподобається. Є платні, є безкоштовні. Коротше, тут вже на ваш розсуд. Ну і останній, але не менш важливий, це, мабуть, компанія. Набагато веселіше займатися там з друзями, з тренерами, зі знайомими, з тими, хто буде вас підштовхувати, якось мотивувати. Бо коли я займався сам в минулі мої спроби похудати десь на турнічках, на брусах, ну, в тому є свій шарм, звісно, що коли ти там музичку врубив і маслаєш. Але так десь нам пожартували, поприкалувались, десь дивишся, ага, там, ніфіга собі тягне, а що я рижий, що я слабий. Щас я потягну, а потім <laughs> біцуха відривається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Моя вам порада, обов'язково знайдіть того, з ким ви, в принципі, десь однаково якось мислите, там, приблизно однакові погляди на життя і цілі, тому з такими людьми вам буде реально приємніше займатися. Ну, сподіваюсь, вам це відео було цікавим, вам це відео було корисним. Побачимось в наступних. Всім пока!